дві тисячі чотирнадцятий рік. У мене був тоді власний свій кросфіт-клуб. Я провів купу всеукраїнських змагань, провів декілька марафонів схуднення. У мене була купа знань, купа сертифікатів. І я вже тоді мріяв знімати відео, показувати тренування і мотивувати людей. Я навіть книжку про схуднення написав. І навіть починав це робити, але якось усе не доходило до того, щоб зробити це серйозно. То робота, то клієнти, то бит завжди було не на часі. І в той самий момент звичайний хлопець Ігор Войтенко з меншими знаннями, з меншими можливостями, ніж у мене тоді, просто взяв і почав. Без команди, без технік, без ідеальних умов. Почав і не закинув. А в мене були навіть кращі ідеї, більше ресурсів, більше досвіду. Але між нами виявилась різниця в одному рішенні. Він зробив і не закинув, а я відклав. І зараз ми бачимо, який результат він має, і яку аудиторію, і який вплив. дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Я починаю продюсувати ютуб-канали. Працюю з блогерами-мільйонниками, видатними людьми, допомагаю їм розвивати їх особистий бренд, набирати купу мільйонів переглядів, бути впізнаваними, будувати свою аудиторію та досягати результатів. Але свій власний канал на тему YouTube, на тему контенту завів тільки півроку тому. І знаєш, що цікаво? Поки я все продумував, планував, шліфував концепцію та інше, хлопці такі, як Єлець Максим або Олександр з каналу Жага Ютуб, почали набагато раніше. Вони випустили набагато більше відео. Вони мають набагато більшу аудиторію і більшу спільноту. І це ще раз доводить найголовніше – не зволікати. Бо час він все одно пройде, як пиль. Так чи інакше. І ти або почнеш свій ютуб канал зараз, або через рік зранку прокинешся і знову зрозумієш, що хтось втілив те, що ти хотів, хтось розповів те, про що ти хотів розповісти, хоч у тебе ідеї були набагато кращі. Тож дій, ще не пізно. Побачимось.